Вітаю всіх! Порада для жителів міста Херсон. Порада для жителів міста Херсон. Порада для жителів міста Херсон. Три варіанти, як завжди. Вибирайте свій. Будьте уважні навкруги. Просто навкруги стільки вас гімна, зла, нечесності і брехні, що просто зашкалює. Перший варіант. Стабільність, дім. В кого випав цей варіант, порада. Просто займатися будинком. Життя у вас досить стабільне. Я не скажу, що по цій карті йде кудись виїзд бігом бігти. Тобто ви живете стабільне життя. Немає нічого такого. І не йде небезпека, що, мабуть, головне. Друга. Чоловік. Карта бланка для чоловіків. Слухайте себе, ви для себе головний чинник в житті. Для жінок слухайте своїх чоловіків. Будь ласка, це важливо. Третє. Подарунок. Кому попала третя карта, майте на увазі, це дуже позитивна карта. Це приємності, подарунки, приємні події. Жодного негативу вона не несе. Просто майте на увазі, Херсон. Те, що вам випало по порадам, це дуже приємні поради для жителів міста. Тобто, в принципі, ви маєте шанс жити повноцінне життя. Це для вас поради, що ви можете отримувати позитив, подарунки і далі жити, незважаючи ні на що. Це дуже добре.